Magic in the air, aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, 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 feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains.
Європейське свято футболу Євро-2016 стартує 10 червня у Франції. Збірна України пробилася у фінальну стадію головного футбольного змагання континенту. За вихід у плей-офф українці змагатимуться з німцями, поляками та командою Північної Ірландії. В Ужгороді централізованої фан-зони для перегляду матчів Євро не передбачено. Однак заклади до прийому футбольних фанатів готові.
Заклади міста Ужгорода, <laughs> здається, всі готові. Значить, привілея нашого закладу – це 16 видів пива, молодий персонал, абсолютно оновлена кухня. Там буде великий екран, який вже є встановлений проектор, 9 телевізорів, тераса в 200 квадратів. В общий заклад, я думаю, людям буде зручно.
У нас 13 видів пива, дуже вкусна кухня, багато відвідувачів, столики всі замовлені, дуже багато клієнтів. У нас великі екрани телевізора, так що ми чекаємо на вас, вболівальники футболу.
Радий чекати відвідувачів, особливо на Євро-2016. Пиво вже готове, телевізори налаштовані, так що бажаємо вам приємної атмосфери.
Закарпатські футболісти та спортивні журналісти матчі дивитимуться зі своїми командами та друзями. Безперечно, вболіватимуть за українську збірну. Однак стежитимуть за новим форматом Євро та визначилися зі своїми фаворитами.
Ну, цікаво подивитися на формат з 24 командами, хоча думаю, що коли було 16 команд, було цікавіше, тому що виходили сильніші збірні. Насправді вболіватиму за збірну Бельгії, тому що там зібрані хороші гравці, цікаво подивитись на цю збірну. Ну і, звичайно, фаворити Іспанія і господарі змагань Франція.
Буду вболівати за Іспанію і Францію. Ну, Іспанія показує дуже гарний футбол, контроль м'яча <laughs> і все таке. А Франція, ну, я думаю, вони фаворити. І вони будуть викладатися на всі 100%. Це домашнє їхнє євро. Думаю, що вони, ну, мінімум до полуфіналу дійдуть, тому будуть гарний футбол показувати. Дивитися мені не важливо, де, головне з ким, у гарній компанії своїх друзів, а де мені без різниці.
Перша гра збірної України проти команди Німеччини відбудеться 12 червня. А ужгородці, окрім української збірної, підтримуватимуть і власних фаворитів.
Ну, давайте так, доки буде Україна на чемпіонаті, я надіюсь, до фіналу, я буду вболівати за неї. <laughs> А далі Або якщо Україна не дійде до фіналу, то я не знаю, чомусь моє серце лежить до збірної Франції. Мені здається, вони вдома, молодий состав, вони зроблять своє діло.
Ну, за збірну Україну точно буду вболівати. Ну, а трошки так за Іспанію, за Німеччину, ну я за наших. Бажаю, щоб народу багато прийшло і пива побольше випили. А так бажаю нашим успіху, головне победи. Ну, участие вони вже приймуть.
Чесно, нет. <laughs> Та не інтересуюсь таке.
Футболом не цікавитесь?
Ну, цікавлюсь, я ходив, але тепер вже ні.
Подивлюся спочатку, а потім виберу собі самих перспективних команд, гравців. Спочатку треба подивитися, хто сильніший, хто як грає, у кого тактика, у кого стратегія, а не один другого перебігає і на тому крапка.
Я не фанат футболу, за Україну буду боліти.
Ну, я не є великим футбольним фанатом, тому я буду вболівати за збірну України.
Звісно, за Україну буду вболівати. Не Росія, ні, не Росія, однозначно ні. Так, Португалія. Тактика, стратегія може в них там і не самі найкращі, ну, стилі гри, іменно чому їх і називають європейські бразильці. Тому вони мені імпонують.
Ні, я буду тільки дивитися, уболівати тільки за Україну.
За Україну, за кого ще буду вболівати? Ярмоленко вийшов у двадцятку, топ-двадцятку кращих футболістів, може, щось і виграємо там. Фаворити Іспанія і Німеччина, тому що завжди у них завжди сильний футбол. Іспанська команда тепер найкраща в Європі, мабуть.
Ну, взагалі футбол не дивлюся і не буду ні за кого вболівати.
А вже ж будемо з компанією друзів ввечері збиратися разом і вболівати за нашу збірну. Ну от, як наша команда закінчить десь на якійсь стадії, будемо далі вболівати за Італію.
Ну, я не дуже цікавлюся спортом. Так що, а євро по чому? Футболу. Футболу. Тепер буду знати, дякую.
Так, я буду дивитися Євро, буду вболівати за Україну, звичайно. Фаворитом я вважаю Бельгію, тому що склад команди цієї є досить насиченим європейськими гравцями, і вони досить якби сильні, зіграні між собою.